Назар, ти в бджільництві вже 11 років. Скажи, от що за цей весь час, за твою практику тебе найбільше вразило?
Ну, перше, це всім вітання. П'ємо не каву з медом, на жаль. Тому що це якесь віскі чи що, щось таке. Ну, коротше, солодке, прикольне і смачне. Та що мене вразило найбільше? Найбільше мене вразило. Ну, дивіться, 11 років, я ні в якому разі не кажу, що це стаж. Ненавиджу це слово. Тому що стаж веде до пенсії, а мені до пенсії ще довго. Стаж – це виключно пенсійна історія. І так сталося, і так я бачу по українському бджільництву, що є дуже багато людей, які з шикарнішим стажем, понад 30-40 років, іменно коли вони кажуть, а в мене вже стаж, то знай, що від тих людей це, ну, 70% жди неприємностей. От такий в мене досвід є, спостерігається, і воно постійно по одній причині. А чому я повинен собі ростити конкурента? От це так мислить людина, яка постійно хизується стажем. На жаль, я з цим стикаюся кожного дня. І це люди, які мали б навпаки за собою вести людей, це люди, які мали б навпаки казати, от дивіться, в мене великий багаж знань, в мене от такий досвід роботи, я б хотів би його передати для вас. Да? Тобто для того, щоб люди були дійсно підковані, особливо молоде покоління. Тому в нас зараз така просадка в українському бджільництві, що дуже багато старих пасічників і дуже мало молодих пасічників. Тому що я наткнувся на те, що а давайте я буду з вами, да? Наприклад, давайте об'єднуватися, я буду коло вас бджоли возити. Да? Типа, ви мені скажете, там, щось порадите, куди краще, деякі агрономи і так далі. Ні, ні, чувак, ні, ти сюди навіть не суйся, тому що ну, не надо тобі, нам не надо конкурентів, ти сюди не суйся, бо твої бджоли згорять. Ну, от щось в такому от плані від старшого покоління прилітає. Ну і знімаю шляпу перед тими пасічниками, які дійсно підковані, класні пасічники з гарним стажем, і вони ведуть за собою молодих, в них є там якісь учні і так далі. Цих людей я глибоко шаную і поважаю. Ну, глибоко зневажаю тих людей, які от, в мене 40 років стажу, взагалі мовчи, бо я тобі сказав. От іменно це мене найбільше вразило в українському бджільництві, тому що я коли починав бджільництво, це 2013 рік, я починав бджільництво, я твердо був переконаний в тому, що пасічники – це такі круті люди. Це взагалі, да, воно дійсно так і є, але тих крутих людей дуже мало. Ну і я для себе їх понаходив, тих крутих людей. Це мої підписники, це в тому числі мої хейтери, це люди, які приходять до нас сюди в магазин, це люди, які підтримують нас тим чи іншим варіантом, навіть вподобайкою. Це для мене це є круті люди. Це люди, які до мене почали йти на курси. Я їм дуже щиро дякую за довіру. Це люди, які Є на кафедрі бджільництва, оце те оточення крутих бджолярів. Ну і є, в свою чергу, ті от негідники, з якими я ніколи не погоджуся, як би я їм не подобався, але я роблю те, що я роблю, <laughs> вирощую для себе конкурентів. От і все. Тому оце те, що найбільше мене вразило. Все остальне, в принципі, речі, з якими можна миритися, і є певний паритет, і це добре.
Якби тобі довелося починати пасіку з нуля, але з тими знаннями, які в тебе є на сьогодні, що б ти робив?
Ну, перше, що б я зробив би, я б вчинив би по-єврейськи. Дивіться, я починав пасіку спочатку з того, що мені треба бджоли, а потім буду думати, що робити з продукцією. Це хибна думка. Спочатку я б створив би площадку для продажів меду, тобто якийсь фундамент, який би мені забезпечив би реалізацію моєї продукції. Тому що розраховувати на оптову здачу це, звісно, круто, але це, ну, мало, мало рентабельно чи що, тому що є певні речі, які простий споживач не бачить, а людина з бізнесу бачить. І от перше, що я зробив би, враховуючи ті знання, які я вже на сьогоднішній день маю, я б спочатку будував би бренд, і яким чином будував би. Навіть якби я не мав би свого меду, своєї продукції, я б брав би в інших пасічників за гарні гроші. Єдине, що я б контролював би, чи то дійсно нормальний мед, чи ні, тобто якісь лабораторні дослідження мінімальні. Я брав би в тих пасічників той мед, створив би асортимент і набивав би клієнтську базу. А в процесі створення клієнтської бази я б створював пасіку. От таким чином я б вчинив би. В принципі, я так і зробив, тому що спочатку в мене був підхід все ж таки бджоли, а потім вже реалізація. І я глибоко помилився, тому що був мед і не було його куди дійсно дівати. І прийшлося дуже швидко придумувати варіанти, як його можна дорожче продати. Там ларьки розвозити, там, комусь просто дати там, і так далі. Ну, а вже потім, коли, скажімо так, я перезагрузився і вже почався проект Beekeeper of Ukraine, то я все ж таки спочатку створив і почав створювати площадку, а потім ми почали швидко нарощувати пасіку. В принципі, це результат, який ви зараз бачите.
Порадь, як досягнути стабільного розвитку пасіки?
Стабільний розвиток пасіки. Дуже складна річ. Стабільний розвиток пасіки. Та й в нашій державі, ви що, смієтеся чи що? Це нереально. Так би сказала людина, яка є нефахова. А я вам скажу, що це виконати складно. Ну от, допустимо, там хочеться якийсь такий вам приклад, якусь асоціацію провести. Коли Корольов збирався відправити даже супутник в космос, да, це неможливо. Що це таке ракети, якась там реактивна тяга, да що це таке, це взагалі нереально щось. А Корольов сказав, це складно, но можливо.
І от я вам скажу точно те саме. В українському бджільництві не проблема в стабільному веденні пасіки. У нас куча успішних пасік, подивіться навколо. Можливо, ваш сусід займається бджолами, так в нього ж постійно стабільно і бджоли є, і мед продається, неважливо яким чином, постійно є якась стабільна якась робота відбувається навколо бджільництва. Компанія Медкарпат стабільна пасіка, стабільний бізнес, стабільний прибуток. Не знаю, кого б ще такого було приємно згадати. От Толік В'юн є такий бджоляр, стабільна пасіка, в нього там більше 500 сімей, стабільна пасіка, стабільний розвиток, стабільно на цьому заробляє кошти. Пастушок Петро Вікторович, стабільна пасіка. Моя пасіка стабільна, Beekeeper of Ukraine. Тобто є багато, там, Андрій Миколайович у нас з кафедри бджільництва, стабільна пасіка, Ігор Іванович, стабільна пасіка. Да? Є багато речей, які можна використати для стабільного ведення пасіки. Основа цьому всьому, що б хто мені не казав, хто б що не робив, я вже точно можу вам сказати, що основа – це фінансова складова. Це основа. Тому що в будь-якій пасіці має бути оборот грошей. Чому? Тому що без грошей ти не заправиш машину, без грошей ти не знайдеш нових клієнтів, без грошей ти не поїдеш десь палатку поставити, без грошей ти не зможеш реалізувати себе медійно, без грошей не зможеш реалізувати себе професійно. Да? Гроші – це і кров вашої пасіки. Хто б що мені не казав, як би ви зараз там не хейтили і так далі. Але досягнути цієї стабільності можна завдяки саме фінансової стабільності, завдяки знанням. Тому знання плюс фінансова стабільність, плюс все ж таки впертість свого роду, або така от риса, скажімо так, ну, коротше, впертість, настойчивість, впертість, да? Оцих три показника вам дадуть стабільний розвиток вашої пасіки. Що точно варто сказати для вас зараз, забезпечення стабільної фінансової ситуації у вас на пасіці призводить 5 ключових продуктів, які ви виберете для себе. В когось це матки, в когось це бджолопакети, в когось це мед, в когось це прополіс, в когось це віск і так далі. Да? Ну, є продукти, які легко зібрати, а є продукти, які треба докласти зусиль зібрати. До прикладу, мед. Що б ви не робили, навіть якщо за тих бджіл забудете, бджоли все одно будуть нести. Ми просто пасічники робимо так, щоб його було більше або менше, або в конкретній ситуації, щоб його було більше. От і все. Друге, прополіс. Ви ж не особливо там вкладаєтеся в те, щоб бджоли несли прополіс. Вони просто його носять, тому що він їм потрібен. І в них йде певний потік того прополісу, який ви теж можете збирати. Пилочок. Закрийте бджіл вулику, вони прогризуть дирку і полетять по пилок. Тобто це той продукт, який вони по-любому несуть. Але єдина умова, треба щось зробити, щоб його зібрати. Ну, пилкозбірник поставити. Четверте, це віск.
Закрийте вулику бджіл, вони навіть дирки не будуть гризти, але всередині вони будуть будувати, якщо в них буде мед, а мед не буде. І вони будуть будувати. Тобто четвертий продукт бджільництва, який не складно зібрати. Ну і п'ятий продукт бджільництва, там, який хочете собі вибирайте. Це можуть бути матки, це можуть бути бджолопакети, це може бути будь-що, що додатково вам принесе прибуток. Ну, бджолопакети треба спеціально вже попрацювати. Да? Віск, прополіс і мед, для цього не треба спеціально працювати. От бджолопакет і пилочок, для цього треба спеціально. І ще одиничка мені мигає підмор. Підмор. І така рекламна вставочка. Приймаємо підмор весняної літньої генерації 400 гривень кілограм. Не хвилюйтеся, підмор, який ми беремо, не весь іде в настоянки, не всі його будуть споживати люди. Тому і можна взяти весняний підмор. Так що кому треба 400 гривень кілограм, сушений файний підмор купляємо. Ось так. Оце те, що треба зробити для стабільного ведення пасіки. Але саме основне – це гроші. Як би ви що не хотіли, і що б ви не казали. І вже під це підводьте все остальне. Ну і мозги. Мозги без цього нікуди.
Як ти визначаєш свою місію як бджоляра на сьогодні?
Нічого не робити. Це моя місія. <laughs> Як бджоляра. Кожен же ж бджоляр хоче саме цього. Для чого люди заводять пасіку? Зараз я в ваш мозок трошки залізу. Перше, можна нормально зрубати бистро бабла. Друге, це взагалі не сложно, тупо поставив вулик і по-любому буде прибуток. І третє, це можна нічого не робити, працюєш сам на себе, ти вже не раб системи. От три, от бляха, от точно вам кажу, три цих ключові складові, яка стала передумовою для того, щоб ви завели бджоли. І ще якийсь відсоток це для того, щоб мед був, тому що для здоров'я, або конкретно якийсь є момент, тому що в людини десь підірвалося здоров'я. І ще один є момент, п'ятий, це тому що вийшов на пенсію, а що ще робити? А пасіка там нічого сложного. І оце там нічого сложного, це біда. Оце біда. І от моя місія як пасічника — це точно не ці речі, це ті речі, про які більшість мріють. Моя місія як бджоляра на сьогоднішній день, я свою місію заклав в девіз нашої компанії. Давайте разом збережемо бджіл і завдяки цьому врятуємо світ. Врятуємо світ чого? Тому що такий знатний бджоляр Аветісян колись казав, карпатські бджоли врятують світ. Да? І він мав рацію, він знав, що він каже. Той самий Прокопович про це писав неодноразово, що бджоли – це основа біоценозу. Та навіть Валерій Дмитрович Броварський в одному із відео, він давав інтерв'ю для якогось каналу, вже покійний, він писав, що от дивіться, якщо гине остання бджола, через 100 років і гине людство. Даже там 100 років, він каже, не закладав туди. Тобто вони мали рацію. Я, підтримуючи всіх цих людей, Кажу те саме, давайте збережемо бджіл, тому що нас чекають погані наслідки від цього. Ну і давайте зробимо це разом. Да? Чому разом? І що я кладу в цю суть разом? Я маю певний бекграунд, певні знання, я готовий ділитися цими знаннями з молодими людьми, для того, щоб кваліфікованих кадрів ставало все більше і більше, оскільки я пройшов певний шлях, який мені дав позитивний результат. Відповідно, я можу ділитися цим шляхом з остальними. Я знаю, як організовувати наукову роботу, я знаю, як організовувати дослідницьку якусь діяльність, я знаю, як організовувати так пасіку, щоб ви заробляли кошти. І мої учні, які зараз коло мене, вони можуть вам це підтвердити. У нас особливо перша група, вони всі зараз вже вони діляться знаннями. Я їх зібрав в одне місце. І всі один одному передають ті знання, і там виходять дуже круті метаморфози. Вплоть до того, що вже деякі мої учні, вони мають свої мікроскопи, вони вміють робити елементарні дослідження, вони зараз в процесі навчання робити ці дослідження, тому що моя позиція, що кожен бджоляр має мати в себе вдома мінімальну лабораторію для 10, мінімум 10 первинних досліджень вашої пасіки. І от в це я кладу, давайте це зробимо разом. Да? Тому що і багато моїх учнів вже мене починають в якихось напрямках вчити. І це дуже круто, я від цього дуже сильно кайфую. Тобто людині дав такий імпульс, що вона вже не зупиняється. Оце задача, щоб разом, і задача зберегти. От цьому я вбачаю свою місію. Ну і ще таке вже з бізнес-сторони, оздоровити українську націю. Я патріот, я людина-українець, я живу все життя в Україні. Все, що зі мною відбувається, і хорошого, і поганого завдяки Україні. Тому, як то кажуть, ми маємо зробити так, щоб ця нація була здорова. Я хочу, щоб мої майбутні діти і внуки мали мега круте здоров'я, і щоб вони казали, от наш дід колись започаткував ці всі речі в бджільництві, і мед став найпопулярнішим продуктом в Україні, в державі, і завдяки цьому от навколо нас такий крутий колективний імунітет, тому що більшість людей свідомо споживають мед і підтримують українську націю. От така моя відповідь. А як воно там буде через роки, побачимо.
Що порадиш молодому бджоляру?
Та що молодому бджоляру? Що можна порадити молодому бджоляру? Ну, я точно не буду тим, скажімо так, вже зі стажем бджолярем, який каже, що не займайтесь цим, не лізь, куди тобі не треба, ми тобі не поможемо. Колеги, на жаль, я просто не на всі коментарі ваші можу відповісти. Я б зараз сказав, якщо вам треба, будь ласка, пишіть, дзвоніть, з кожним приділю час і так далі. Я, на жаль, я один, а вас дуже багато стало. Останнім часом мега дуже багато стало. Десь там люди пишуть, ображаються, що я не відповідаю.
Панове, там половина ваших смс-ок залітає кудись в спам в різних соціальних мережах. Я не на всі можу відреагувати просто, тому що я їх фізично не бачу. Ну і інколи тупо реально не вистачає часу. Але щоб молодим пасічникам у цьому відео до всіх доторкнутися. Молоді пасічники зараз в моєму полі зору є там від 6 років, даже можливо, даже молодші, і закінчуючи там 60 роками. Да? Тобто вони прийшли в бджільництво, вони розумні люди і вони хочуть щось навчитися. Але як бджолярі вони саме приходять в професію, вони молоді бджолярі. І от хочеться їм побажати. Дивіться, перше, ніколи не думайте, що ваші бджоли крім вас комусь треба. Ніколи цього не думайте. Ніколи не чекайте, що з сезону в сезон все буде круто. Ніколи цього не чекайте. Завжди будьте готові до того, що якась частина ваших бджіл може загинути по тій чи іншій причині. Це нормально, тому що ви вчитесь. Коли ваші бджоли гинуть, не опускайте руки. Ні в якому разі. Не опускайте руки, продовжуйте. У мене сезонів так 4-5 було, що тупо нічого нормально не йшло. І з сезону в сезон я все більше і більше заряджався, робив аналіз своєї пасіки і йшов далі. Саме тому я от зараз сижу в своєму магазині бджільництва. Буквально за 5 хвилин до зйомки цього відео у нас купили меду, прийшли. І вас це саме може ждати. Не бійтеся ніколи, що старі пасічники там вас прям, ну капець, прям вас нікуди не пустять. Робіть так, щоб вони до вас хотіли йти. От це я хочу, щоб ви розуміли. І саме основне, що вам треба зрозуміти, вам потрібно вчитися. Я вчусь по сьогоднішній день. Я ні разу не підняв свою голову, що вау, у мене там вже 11 років стажу. Бо деякі мені там питають, та я вже 5 років бджолами займаюсь. Та в одне місце засуньте. Якщо ти 5 років просто тримаєш бджіл, толку з цього немає ніякого. Ви повинні весь цей час з року в рік проводити в постійних пошуках. Я буквально 2 місяці тому, може навіть менше, для себе відкрив нового професора, який в 20 столітті ще почав свою діяльність, Теофіл Цесельський. І я вже ж 11 років займаюся бджільництвом, йо-моє, а я про нього нічого не знав. Розумієте? Це унікальна історія, я вам розповім, як я з ним познайомився, з Теофілом Цесельським. Не вживу, звісно ж, але свого роду вживу. 2 метри різниця в нас була. Але суть в тому, що Дуже багато є речей, які для себе відкриваю. Або така пасічниця Шимановська, теж 20 століття. Офігеть просто можна. Даже раніше вони в 19-му почали пасічникувати. І от ці всі речі до сьогоднішнього дня я відкриваю все більше і більше. Вчіться читати наукову специфічну літературу. Складно читати, але вчіться її читати. Тому що коли пише в книжці, наприклад, є класна книжка «Якщо ви маєте бджіл», видавництво «Урожай», або дуже крута книжка «Бджільництво», значить, Віктора Петровича Поліщука. Там написані прості речі, там написані складні речі по-простому, але там не дається дуже багато таких специфічних пояснень. Ну, до прикладу, що таке специфічне пояснення? Що таке гідроксиметилфурфурол? Да? Яка його частка може бути в вуглеводах? Що це в цілому, що воно собою являє? Да? І яким чином воно потрапляє в мед? Що для цього треба зробити, щоб воно потрапило чи не потрапило в мед? Це вже дуже специфічна і точечна література повинна бути. Це вже треба специфічні дослідження читати. Або, до прикладу, який основний фермент личинки воскової молі, який роз'їдає або розчиняє віск? Да? Тобто це теж дуже специфічна література, складно знайти ці всі речі. Або, наприклад, як виглядає кристалічна ґратка воску? Це ще специфічніша література. Воск – це взагалі дуже специфічна література, як виявилось. Або які основні в собі складові бджолиного яду. Наприклад, я вам скажу зараз апанін, адолапін, мелітин. Да? І з цього всього більш за все ви знаєте тільки мелітин. І от такі от речі вам потрібно вміти читати і вміти аналізувати з обичної статті. Не так давно ми читали статтю, я вже не пам'ятаю, по якому, яка тема вилітає з голови, і там був такий вчений Богданов. Богданов, він український бджоляр, а на нього посилається весь світ, бо англомовна стаття. І я з моїми учнями, ми от читаємо англомовну статтю, і я от речення за реченням аргументую ситуацію. Дивіться, ось тут от таке-то речення, от такий-то автор, можна знайти так, от такий, от дивіться, що він тут пише, от дивіться, що він тут пише. Да? Тобто, і конкретику тоді можна дуже сильно витягувати з таких речей. Вчіться читати такі речі. Ну і, звісно, здобувайте освіту в галузі бджільництва. Це на сьогоднішній день самий оптимальний варіант. Гадяч, але я не знаю, який в них там рівень акредитації, і кафедра бджільництва. Кафедра бджільництва, ви получите вищу освіту в галузі тваринництва, але будете просто працювати по бджільництву, так як я здобув. Да, я бакалавр, технолог з виробництва переробки продукції тваринництва, магістр технолог з виробництва переробки продукції тваринництва. Що в першому, що в другому випадку я особисто робив акценти на бджільництво, а зараз я аспірант. Я далі продовжую вчитися. Але аспірант вже не факультету тваринництва, відповідно, але конкретної кафедри. І моя діяльність суто пов'язана тепер з бджільництвом, а не з усією Не з усім тваринництвом. От і все. Оце вам треба однозначно. Тому що є такі пасічники, які, вибачте мене, не знають, що бджола холоднокровна істота. Вони не знають це. Мені в коментарі реально прилітає, що бджола це ж теплокровна, в неї ж температура там тіла 37 градусів. Друзі, ну це смішно, розумієте, діти в першому класі, коли я приходжу, вони знають, я приходжу до дітей в школу, проводжу майстер-класи, і вони знають, що комахи, вони відносяться до холоднокровних. Вони це знають. А от чомусь бджоляр цього не знає. І це дуже велика проблема. Тому я хочу, щоб ви були досвідчені і освічені, тому що третя медова держава в світі за валовим експортом меду, а пасічники найменш дипломовані. Найменш дипломовані. І це не повод, скажімо так, хизуватися цим. Да? Це причина вдосконалюватися. Тому що це так не повинно бути. От і все. Тому що дуже багато є речей, які вам потрібно знати. Так що, панове, там питання закінчилися. Так що, панове, це те, що я хотів би вам сказати. Ну, а бути вам з нами чи не бути, це ваша особиста справа. На моєму каналі ви можете знайти безліч корисної інформації і з папом Віктором Васильовичем, і з Кулаковим Юрієм Сергійовичем, і з Пастушком Віктором Петровичем, і до АВВ-100 ми їздили, і які там нас ще такі були, з кафедри бджільництва цілий фільм, з кафедри бджільництва цілі цикли відео у нас вже є, «Хочу бути бджолярем». Да, через мій канал ви можете перейти на інші канали, понаходити, да, там, компанія «Апіпродукт», надіюсь, ми з ними колись зробимо інтерв'ю. І так далі, і так далі, і так далі. Дуже багато цих точечних таких відео, яке ви можете знайти в нас на каналі. Ні на одному каналі по бджільництву такого просто немає. Більшість каналів про бджільництво, вони публікують поверхневу інформацію. Ну, якась в книжці десь там є і ще десь. Я ж глибше залажу в ці всі питання і хочу вам більше донести цікавої інформації. Хоча теж в цілому просторі YouTube попадаються непогані гарні відео. Так що ось так. Всім гарного дня і давайте разом збережемо бджіл і завдяки цьому врятуємо світ.